Добрий вечір. Добрий вечір. Так. Добрий вечір. Поки під'єднуєтесь, сьогодні я вирішила вийти в ефір в п'ятницю, вечір перед вихідними і побалакати з вами на досить актуальну тему, особливо перед вихідними. Представлюсь, хто я, коли хто буде дивитися ефір в запису. Мене звуть Людмила Мороз. Я 20 років допомагаю людям гарно бачити і захищати свій зір. Я власник мережі «Оптика Монокль» в Києві. Ми знаходимося на вулиці Кирилівській, 115/2 і проспект Голосіївський, 46/1. Тема сьогоднішнього нашого ефіру – окуляри і машини. Зараз останнім часом досить часто люди приходять з запитом: у мене поганий зір і мені незручно водити машину. Бо яскраве сонце, воно сліпить і не дуже гарно видно, особливо коли після дощу асфальт сліпить. Що в такому випадку вибрати? Який варіант вибрати найкращий? Ну, тут існує насправді декілька варіантів. Один з них, якщо ви користуєтесь, можете використовувати контактні лінзи, або ви вже іми користуєтесь, то ви користуєтесь контактними лінзами, і коли сідаєте в автомобіль і у вас яскраве сонце, ви використовуєте звичайні сонцезахисні окуляри. Ну, наприклад, ось такі. Да? Ось, вдягаєте їх. У вас максимальний захист. Добре, якщо лінза тут буде поляризаційна, не бренд Polaroid, а саме лінза з поляризацією. Вона так і називається. Зазвичай на завушниках пишеться, що це Polarized. Ось тут не видно, напевно, буде, але ось така поляризаційна лінза. Це найкращі сонцезахисні окуляри для тих, хто водить машину. Що ще можна зробити? Якщо ви, наприклад, не користуєтесь контактними лінзами, таке теж буває, у вас або якась складна діоптрія, або вам просто некомфортно, ви не можете іми користуватись, у вас зазвичай окуляри. Ви ведете машину. Що в такому випадку треба робити? Можна зробити окуляри з вашою діоптрією з ось такою лінзою. Тобто ви вибираєте звичайну оправу, ну, наприклад, ось таку, да? Звичайну оправу, і ви в неї ставите ось таку максимально тоновану лінзу коричневого кольору обов'язково, з тонуванням 85, теж найкраще, якщо вона буде ще й поляризаційна. Такі лінзи є. Ви вставляєте в звичайну оправу і получаєте ті ж самі сонцезахисні окуляри, але з вашою діоптрією, яких комфортно водить машину. Що ще може бути, крім ось такої лінзи? Коли ви ведете машину, Іноді не дуже комфортно, коли лінза повністю тонована. І іноді гарно поєднується ось такий варіант тонування. Тобто, коли зверху максимально темна коричнева, а вниз вона входить в максимально світло. Чому так? Коли ви вверх дивитесь, ми дивимося прямо через верхню частину лінзи, ми дивимося вперед і нас не сліпить сонце. Коли ми опускаємо очі для того, щоб подивитися на панель управління, ми дивимося через прозоре скло і нам тонування не заважає, що теж важливо. І тож використаємо звичайну оправу, і ми в неї вставимо вашу діоптрію з ось таким тонуванням. Це можна зробити в абсолютно любу оправу без проблем. Що ще може бути? Якщо ви, наприклад, водите машину при поганому освітленні, бувають водії, які багато часу проводять за кермом при поганому освітленні. Наприклад, ввечері, ну зараз ночі мало хто водить, бо комендантська година, але вечір, погана видимість, то ще гарно використовувати ось таке тонування, жовте. Але в цьому тонуванні можна тільки водити машину при поганому освітленні. В них ходити по вулиці неможливо. Якщо в тих окулярах можна, то в цих не можна. Це дуже небезпечно, бо ці жовта лінза, вона дуже сильно, вона підвищує контрастність, а ще вона дуже сильно дратує нашу нервову систему. Це дуже добре для водія. Коли він веде машину, він не засне, ви не заснете в них, бо вони дратують нервову систему і вам не хочеться спати завдяки такій лінзі. Але якщо ви цілий день проходите в такій лінзі, ваша нервова система дасть збій. Тому не раджу. Такі окуляри – це виключно окуляри для водіння при поганому освітленні. Ніяких інших варіантів. Що ще є для водіїв? Ще є ось така лінза. Начебто вона схожа з оцією, але насправді це різні лінзи. Це однотонне тонування жовтого кольору, а це лінза, яка називається Orange Grey. Тобто вона не жовта, бачите, ви якого вона кольору? Зараз покажу. Бачите? Вона не жовта, вона жовто-коричнева. Це лінза фотохромна. Тобто вона в стані спокою буде ось такого кольору, жовто-коричневого. Коли вигляне сонечко, ви будете вести машину, вона затонується до коричневого кольору. Правда, буде вона не абсолютно темна. Оце єдине, що треба врахувати. Абсолютно темною вона не буде ніколи. Тобто, ну, десь відсотків 40-50 вона тонується. Буде, щоб ви розуміли, інтенсивність тонування, покажу вам зараз. Це десь серединка цієї лінзи, ось така. Ось. Тобто вона буде прозора. До такого тонування вона тонується.
Це лінзи теж спеціально розроблені для водіїв, і їх досить часто використовують водії. Ще є лінзи фотохромні, вони білі, і їх називають Transition Extra Active. Це лінзи теж розроблені спеціально для водіїв, але знову ж таки вони не тонуються більше, ніж на 40%. На жаль, не один фотохром в машині не тонується повністю. Чому? Бо фотохром реагує на сонячне світло, яке є, він реагує на ультрафіолет, але лобове скло машин зараз покривається такою плівкою, яка не пропускає ультрафіолет. І воно реагує на температуру. А ми їздимо зазвичай з включеним кондиціонером. Тобто в машині холодно. Холодно, немає ультрафіолету, і лінза, навіть та, яка розроблена спеціально для водіїв, не набере більше, ніж 40%. Тобто вона буде досить світлою, на жаль. Що ще може бути? Зараз дуже актуальні ось такі окуляри. Оп! Це звичайні окуляри. Сюди ви ставите звичайну білу лінзу з вашою діоптрією. Будь-яку, яку ви захочете. В той момент, коли у вас яскраве світло, ви вдягаєте зверху ось такий сонцезахисний кліп. Тобто, фактично, у вас дві пари окулярів в одних. Так, білі. Так, вони стали у вас сонцезахисними. Вони є різних форматів. Зараз покажу вам варіанти. Ось, наприклад, така оправа. Це Lumiere, модель 33110. Бачите, така оправка, вона коштує 1300 гривень. Да, ось такий варіант оправи. Покажу вам ще варіанти таких окулярів. Наприклад, ось така оправка. Оп. Бачите, вона повна, тоненька, акуратна, класична, її можна використовувати. Ну, тобто вона підійде як в офіс. Така от звичайна, класична. Ви зверху вдягаєте кліп і отримуєте красиву сонцезахисну оправу. Ось таку. Так. І ось так. Це оправа Salvino Armati, модель 1033. Така оправа коштує 1650 гривень. Є такі оправи в жіночому форматі, наприклад. Ось такі. Бачите, так вона виглядає з кліпоном, а так вона виглядає без нього. Це теж модель Salvino Armati. Бачите?
Дві різних варіанти оправи. Це Salvino Armati, модель 1976, така коштує 1800 гривень. Покажу вам ще модельки. Наприклад, ось така. Бачите, це така вже прям дуже актуальна зараз. Такий восьмикутник. Дуже стильно виглядає. Зараз я на себе її вдіну, покажу вам. Дивіться, так вона виглядає сонцезахисним кліпом. Ви зняли і отримали звичайні білі окуляри. У вас фактично дві пари окулярів. Таких моделей багато, різних. Є, наприклад, в пластику ось така. Бачите? Ось така ніжна, красива оправа, зверху якої вдягається сонцезахисний кліп. І є така сама модель, але в червоному кольорі. Бачите? Ось такий варіант. Ось такий варіант. Так. Що ще? Є ще моделі оправ ось такі. Тут все набагато цікавіше. Вони тут є теж декілька варіантів. Це пластикова оправка. Ось така. І вдягається зверху сонцезахисний кліп з зеркальною лінзою дзеркальною. А ще в комплекті йде ось такий чехольчик. І всередині йдуть ще лінзи. І ваші окуляри можуть мати, наприклад, ось таку лінзу. Це поляризаційна, максимально темна лінза для водіння. Зараз покажу ще. Ось такий варіант. Це лінза, бачите, з переходом тонування, зверху темніша, внизу світліша. Може бути ось такий варіант лінзи. Ось такий. Бачите? Вона червона. Це альтернатива жовтій лінзі для того, щоб ви не заснули і вам було комфортно їхати пізно ввечері. Так, і останній варіант. Ось такий. Тут зелена лінза з рожевим покриттям дзеркальним зверху. Ось так. Ось такі варіанти. Тут фактично ви отримуєте 5 варіантів окулярів. Тобто, це, на мою думку, найкращий варіант для водіїв. Якщо вам цікаво, звертайтеся, пишіть. Пришлю вам фотографії різних моделей, можна буде замовити, навіть не приїжджаючи або приїхавши до нас в магазин. Все, всім дякую, гарного вечора, будьте здорові, гарних вихідних і бережіть себе.